Капеланське благословіння на двадцять перше квітня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як фарисеї прийшли в пустелю до Іоанна Хрестителя і запитали його: хто ти? Чи ти Христос, чи ти один з пророків, чи ти Ілля? А він відповів він словами пророка Ісаї: «Я голос того, хто волає в пустелі, рівняйте дорогу Господу». І тоді фарисеї сказали, запитали його: чому ж, якщо ти не пророк, не Христос і не, і не Ілля, чого ж ти хрестиш? А е, чого ж ти хрестиш? І далі продовжується діалог, на який е, Іван нічого їм практично не відповів на їхнє запитання, тільки сказав, що за мною йде той, хто, що я хрещу водою, за мною йде той, хто я, якому не достоїн я і ремінь взуття затягнути. Знаєте, такий діалог, який я довго уникав від того, щоб його зрозуміти. А про що йде мова? Що означає рівняйте дорогу Господові? І чому, чи була відповідь фарисеям, чого він хрестить? І знаєте, треба затихнути і задуматися, якщо ти хочеш розібратися, ну, в цих словах, в цих обставинах. Для мене відкрилося, знаєте що? Що, а що таке рівняти дорогу Господу? Рівняти дорогу Господу в моїх, в моїх очах це стало так, що рівняти дорогу, да, це, знаєте, якщо є сміття, треба прибрати, якщо є е, гори, то треба їх роз, е, розрівняти, щоб того, кого ти чекаєш, того, кого йому було легше до тебе прийти. Того, кого ти цінуєш, ти нібито запрошуєш тим, що до тебе легко прийти. Тобто ти сам трудишся для того, щоб той, кого ти приймаєш як пошануєш і приймаєш як поважного, йому було легше прийняти рішення до тебе прийти. Щоб він побачив, що я зробив все із запрошенням, да, від себе належне, щоб ця дорога його була простою до мене, того, кого я хочу зустріти.
І коли фарисеї знову запитали, чого ж ти хрестиш, а виявляється для Господа, що таке розрівняти дорогу? Що я повинен зробити, щоб в своє серце запустити Господа? А це те, що робив Іоанн Хреститель. Він хрестив на покаяння. Тобто я повинен покаятися, і тим я розрівняю дорогу до свого, до, дорогу до свого серця, щоб воно стало чистим і правдивим перед Господом, щоб він зайшов в оселю, яка от якраз розрівняна дорога моїм покаянням. Але люди, які слухають і не чують, дивляться і не бачать, тобто засліплені своїми уявленнями, ніколи ми цього зрозуміти не можуть. Але і мені не треба їм нічого поясняти, бо люди сліпі і люди глухі на будь-яку правдиву або істинну відповідь. Тому Іоанн нічого їм не каже, а просто робить ту свою справу, яку покликаний робити, і рівняє дорогу перед Господом, який повинен прийти, і якому він і я недостоїн навіть ременця взуття одягнути. Амінь.